У Нью-Йорку стартували масштабні навчання щодо ядерних інцидентів, застосування ядерної зброї. У навчаннях задіяні представники Пентагону, Міністерств енергетики та внутрішньої безпеки США, Національної адміністрації з ядерної безпеки, ФБР, а також поліцейські, пожежники та представники охорони здоров'я. Чи це планові, звичні які навчання, чи цьому є яка інша причина, не знати. Але робиться це, очевидно, неспроста. Очевидно, Трамп у курсі, знає все, що і для чого робиться і в його Америці, і поза нею.